Арахіс. З давніх часів арахіс почали культивувати народи Південної Америки. В Європу завезений на початку XVI століття, в Україні вперше з'явився наприкінці XVIII століття. У світі арахіс за посівними площами серед олійних культур займає третє місце і висівається майже на 15 мільйонах гектар. Більша частина посівів арахісу розміщена в тропіках і у субтропіках Азії, Африки, Америки. В насінні арахісу міститься від 45 до 60% високоякісної харчової невисихачої олії, йодне число 90-103, 30-35% білка, 18-20% вуглеводів. Насіння арахісу виготовляють олію та понад 60 різних кондитерських виробів. Арахісова макуха містить до 45% білку і 8% олії і використовується в кондитерській промисловості для виготовлення халви, печива, шоколаду, кави, цукерок та інших виробів. Листя і стебла арахісу після збирання врожаю можна використовувати на корм худобі. Як розсипна бобова культура, арахіс є добрим попередником для багатьох польових культур. В Україні врожайність у середньому становить 14-16 центнерів на гектар, а в умовах зрошення на Брилівській дослідній станції в середньому за 7 років становила по 25,7 центнер на гектар. Однак посіви його в Україні займають незначні площі із-за трудомісткості виробничих процесів. Розглянемо морфологічні особливості культури. Арахіс культурний – це однорічна рослина. Заввишки 25-40 см, може досягати 70 см, сильно гіллястими пагонами. Корінь стрижневий, гіллястий, стебла прямостоячі, злегка 4-5 гранні, голі або опушені, спрямованим вгору, це кущові форми, або з лежачими, які стеляться в формі бічними гілками. Листя чергове, опушене, 3-11 см довжини, з жолобчастим черешком, парноперисте, з двома парами еліптичних загострених листочків. Прилистки зрощені з черешком, великі, подовжені, загострені та цільнокрійні. Квітки мають жовто-червоне або білувате забарвлення, чашка двогуба з відгнутим вітрилом і дуже довгою тонкою трубкою. Віночок п'ятилепестковий, метелковий, вигнутий. Тичинки в числі 10, їх 9 зрослих, одна верхня недорозвинена вільна.
Тільки розташовані в нижній часті квітки стебел і під землею клейстогамні квіти приносять плоди, а верхні, що зацвітають пізніше, з другої половини серпня, зазвичай безплідні. Цвітіння триває близько доби, після запліднення починається зростання гінофора, який, подовжуючись, виростає із зав'язю у ґрунт. Цвітіння починається наприкінці червня, початку липня і продовжується до пізньої осені. Плоди у арахісу здуті, овальні, мають 2-4 насінні боби, що не розкриваються, 1,5-6 см завдовжки з павутинистим малюнком, дозріваючи, нахиляються до землі і зариваються в неї, де й дозрівають. Боби з товстим, пухким, тендітним, на поверхні великосітчастим оплоднем, з одним-п'ятьма насіннями і часто з одним-двома перехресно запиленнями. Насіння довгасте, нерідко плоске, з одного або двох кінців, величиною із середнього розміру квасолину від 9 до 20 мм. Містить до 40-50% олії. Забарвлення насіння арахісу темно-червоне або світло-рожеве, кремове або сірувате-жовте. Плоди дозрівають у вересні та жовтні. Розглянемо біологічні особливості культури. Вегетаційний період арахісу триває 115-130 днів, у середньо- і пізньостиглих сортів до 150-170 днів. По відношенню до температури арахіс любить тепло, сонце та помірну кількість вологи. Залежно від сорту та погодних умов, період дозрівання арахісу від посадки до збирання врожаю триває від 120 до 160 днів. Насіння його проростає при температурі 10-12 градусів, сходи ушкоджуються заморозками вже при мінус 0,5, мінус 1. Оптимальна температура для росту і розвитку 25-28 градусів Цельсія. Критичний період – це період цвітіння та плодоношення. При температурі нижче 12 градусів плоди не розвиваються. Осінні заморозки 0,5 градуса Цельсія пошкоджують рослини, а мінус 3 рослини гинуть. Свіже викопані невисушені боби втрачають схожість. При мінус 4 боби стають непридатними для переробки. Арахіс – вологолюбна рослина, у період від сходів до цвітіння може рости в умовах посухи, а в період плодоутворення дуже вимогливий до вологості ґрунту. Критичний період по відношенню вологи починається з 30-40-денного віку рослини і продовжується до 3-4 місяців. У цей період необхідно постійне зволоження верхнього 20-сантиметрового шару ґрунту.
Наприкінці вегетації потреба в воді зменшується, але пересихання верхнього шару ґрунту призводить до зниження врожаю. По відношенню до ґрунтів арахіс високовимогливий. Він краще розвивається на супісках, легких суглинках та пісках. Непридатними є для нього засолені, заплавні, важкосуглинисті та перезволожені ґрунти. До родючості механічного складу ґрунтів арахіс високовимогливий, з урожаєм бобів в 1 тонну на гектар виносить з ґрунту 80-85 кг на гектар азоту, 10-20 кг на гектар фосфору та 30-45 кг на гектар калію. Кращими для нього є наносні ґрунти, чорноземи, сіроземи, каштанові ґрунти легкого механічного складу. Малопридатні, засолені, заплавні, важкі суглинисті і перезволожені ґрунти. Чим же цінне насіння? Насіння містить до 53% жирної олії. Крім олії, в насінні є білки до 37%, глобулін до 17%, вуглеводи 18-20%, крохмаль до 21%, цукри до 7,4%, а також вітаміни групи В, особливо ті, що знаходяться у шкірці насіння, вітаміни Е, пантенова кислота та біотин. В арахісі, як і в арахісовій олії, у невеликих кількостях міститься ерукова кислота, яка також виявляється у пшениці та мигдалю. Агротехніка вирощування. Обробіток ґрунту. Основний обробіток включає одне або два лущення, залежно від складу ґрунту, тів та зяблеву оранку, глибина якої після зернових культур на чистих від бур'янів полях становить 20-22 см. А при наявності багаторічних бур'янів та при сівбі арахісу після просапних культур 25-30 см. Весняний обробіток включає боронування зябу, першу культивацію на глибину 8-10 см та перед посівом на глибину 6-8 см з одночасним боронуванням.
Удобрення. Добре реагує на фосфорні добрива, це потрібно враховувати при підготовці ґрунту навесні та внести нітрофоску з розрахунку 50 грам на 1 метр квадратний. Добре реагує на внесення органічних добрив 20-30 тонн на гектар гною, плюс фосфору 40, калію 30, а також повне мінеральне добриво НПК 40. При зрошенні арахіс підгодовують перед цвітінням азоту 40 П 30 кг на гектар діючої речовини та в період масового плодоутворення азоту 60, фосфору 30 кг на гектар діючої речовини. Сівба. Для сівби використовують як вилущене насіння, так і боби, при цьому насіннєвий матеріал протруюють. Сіють арахіс, коли ґрунт прогріється на глибині 10 см до 14-15 градусів. Спосіб широкорядний, шириною міжрядь 70 см та відстанню між кущами 15-20 см, загортають насіння на глибину 6-8 см. Садити арахіс потрібно в теплий ґрунт, проростання насіння відбувається при температурі плюс 12, плюс 14. Ідеальною буде температура плюс 25, плюс 30. Заморозки для земляного горіха згубні, тому дочекайтеся теплої погоди. Зазвичай це середина травня після висаджування баштанних культур. Арахіс любить інтенсивне освітлення та гарне провітрювання. Вибирайте для посадки відкриті ділянки без тіні. Щодо догляду за посівами. Зовсім не зайвим буде підтримувати ґрунт пухким і вологим. До сходів можна зробити боронування легкими боронами. Подальший догляд полягає у підгортанні рослин. Перше підгортання слід проводити через 10 днів після початку цвітіння при висоті 5-7 см. Надалі підгорнути ще 2-3 рази кожні 10 днів, поступово засипаючи стебло рослини. Кожне підгортання краще проводити після дощу або поливу. Збирають арахіс у два етапи. Спочатку арахіс викопують на поверхню, складають у валки та дають підсохнути. Після того боби відокремлюють від коренів і вирішують, чи потрібно досушування. Сушити боби арахісу можна за нормальної температури, не вище 40 градусів Цельсія з провітрюванням. Зберігати арахіс краще в бобах при невисокій температурі плюс 8, плюс 10 градусів Цельсія. А дроби в провітрюваному приміщенні на стелажах шаром не більше 10 см або в мішках. Дякуємо за увагу!